Я на Віленському. Приїхала моя кума. Ми зараз зустрічаємось.
Дуже гарно зроблено. Тут жарко не хоче. Що там те саме? Ну, назад буде легше.
Ну, тут багато кислорода. Бо це ж не катакомби, що заліза, там кислорода нема.
Чуєш, Марина? Це ви я з Москви приїхали, я тут що погано? Так що молодці, що так
Є такий ось холодильник, і хто має що, може докласти, а хто голодний, може взяти. Біля силовні. Всім добрий день. У нас спека, жара неможлива. Коротше, сьогодні я буду виїжджати, перевозити речі з тої квартири. Домовилась з перевізником 300-350 злотих це буде коштувати. Потім я там пошкодила двері вхідні, наклеювала наклейки, декорації новорічні. Смішно, тому що, блін, дебільні ці наклейки, треба було мені клеїти і не можу відмити. А воно червоне із наклейок, ото Дід Морозик якийсь там. Перепечаталась на двері. І, коротше, власник каже, якщо не відмиєш, то кауцію не віддам. Ну, я думаю, так, буду питатися, намагатись відмити уксусом, содою, там ще чим, не знаю. І якщо вже не відмию, то запропоную власнику купити нові двері, а ці зняти, я їх заберу. Ну, тому що якщо їх спортила, вони якби, ну, не підходять, то треба хоча б їх забрати, а що віддавати. А лучше я їх чи продам комусь за 50 злотих, чи віддам задармо. Ну, тому що він теж так це зробить, ще й продасть за дорожче.
В общем, по факту, я, чесно кажучи, вже замучилась з цими виїздами. Заїжджаєш в квартиру, так не дивишся там, що де. Виїжджаєш, то тебе всю під рентгеном продивляться, щоб, не дай Боже, ніяких цяточок і ще чого. Бо я заїжджала, нічого такого не було, обработки хлорка чи ще чим. Я вже там обробила так і сяк, і воно вже мене задовбало. Знаєте, я після цих виїздів не буду знімати більше квартири. Пішли вони всі в баню, вони всі соки вижимають. Аж зранку така легка депресія була, тому що думаю, блін, тут грошей нема, а тут ще останні жили висасують з цими квартирами. І в мене вже нема сили, нема бажання, тому оце хостел 1000 віддав і до свідос. Ну, якось так. І, коротше, дуже воно давить на нервову систему. Це зараз перевезуть. Тут речі всі порозкладую. Ну і, коротше, те мешкання треба прибрати. І ще треба шафу винести. Коротше, не знаю, як це зробити. В принципі, у мене сьогодні зараз буде клієнтка, потім я буду вільна, можливо, я поїду на ту квартиру і почну відмивати, щоб це не робити ночі. І потім уже, як той приїде грузчик, то тоді якось там речі ці акуратно повиносить, щоб не сильно натоптати. Ну, то есть, отаке. Він каже, відмить плітку, бо від готовки потемніло. Але ж там ні витяжки, ні фіга. І я мила плітку. Я відмивала, і вона просто може не відмиється так просто. Треба її добре драїти чимсь. Там просто пари були, ясно. І воно не факт, що відмиється. Ну, коротше, геморой ще той. Але вже якось таки буде в будь-якому случаї. Я якби не ругаюсь там, не спорю, а просто по факту приймаю. Надію, що я відмию ту краску, що наліпилась. Я нічим не малювала, не красила, просто приклеїла ці дебільні наклейки китайські, Дід Морозик на двері. Мені здалося, це буде прикольно. Ну, то тепер, коротше, прикольно не можу відмити. І він чимсь там пробував ацетоном, не знаю, чи він там пообдирав. Якщо він там пообдирав ще більше, то це вже буде проблема.
І ото такі справи. Тільки що був урок, робили медовий масаж антицелюлітний. Пішла модель, пішла учениця. Зараз ще одна буде у мене клієнтка. Вона ж моя учениця, просто вона рекомендує, ну, у неї питають, де вона навчилась масажу. Вона розказує, що у мене, тому я їй пропоную за те, що вона просуває так мої курси, я їй пропоную два масажа. І вона приходить на масаж до мене. Клієнтів на масаж зараз мало, можна сказати, нема. Сьогодні, наприклад, більше нікого нема. Ну, сьогодні мені не треба, тому що в мене думки зайняті тим переїздом і вже довести до якогось фіналу те помешкання. І я так зрозуміла, що убите помешкання ще гірше знімати, ніж виремонтоване. Тому що в ньому все буде сипатися, падати і валитися. І по факту потім ну, з людини будуть витягувати всі соки, щоб вона зробила супер <laughs> вигляд. Хоча, звісно, це моя вина, що я наклейки наклеїла. Я не кажу, що там хтось винен чи хтось повинен миритись з тим, що там такі видимі сліди, червоні такі. Їх небагато, але вони видимі. Ну, просто що мене вже замахало. <laughs> Якщо чесно. Тобто вселяєшся в мешкання, ти не мусиш, не повинен нічого трогати там, нічого не фарбувати, не переробляти, не малювати, тому що в итоге ти потім можеш то не зможеш зняти, а до тебе будуть претензії. Ну, якось так. Так що зараз ще з'їм морозиво у мене, я сьогодні зранку з'їздила в магазин, купила, і мені буде трошечки легше. І вип'ю кави, що теж немаловажно. Їхала спеціально за кавою, тому що без кави я не можу жити просто. І кава не яка-небудь, а в капсулах Тассімо. Тому що в мене така машина, і тільки вона мене бодрить. А інша кава розтворима чи молота, мелена, вона взагалі мені нічого не дає. Якось так. У мене тут, звісно, кондиціонер, і я дуже рада, тому що я б тут не вижила просто, якби не кондиціонер. І тут в порівнянні з коридором набагато свіжіше повітря. Хоча не таке й холодне, як хотілося б. Ну тут, може, колись я все-таки поставлю Повішу тюлі і штори, і вже буде ще краще. Треба якісь темні штори додатково, щоб можна було затулити, щоб був такий варіант релаксу. Бо в салонах так роблять, затуляють вікна від денного світла і робиться такий студія релакс. Ну, для того мені ще тут потрібно меблі переробити, ну, переставити все. Надіюсь, все вдасться зробити. Вчора ходила до басейну з коліжанкою. І там вхід після 20-ї вчора і сьогодні безкоштовний. Це басейн на Таргувку Полонез.